Всім привіт!
Привіт! Мене звати Євген.
І мене також звати Євген, і ми випускники кафедри германської філології. І сьогодні, друзі, ми хочемо привітати вас з професійним святом.
Але спочатку потрібно нагадати нашим глядачам, хто ми такі і чим ми займаємося.
Почну з себе. Мені 25 років, я маю власну справу і займаюся рекламою в соціальних мережах. І хочу сказати, що кафедра германської філології дуже сильно допомогла мені в професійному зростанні. Адже тепер, завдяки знанням іноземної мови, я можу вільно спілкуватися з замовниками, а також наймати людей на роботу.
А що стосується мене, я викладаю англійську для футболістів, і це дуже крутий досвід, і мені дуже подобається з ними працювати, і все це завдяки нашій кафедрі.
Саме тому ми дякуємо нашим викладачам, всім, хто був з нами протягом цього шляху. Ми особисто хочемо подякувати Шуменко Олені Анатоліївні,
Дорде Віталія Олександровича.
Прокопенко Антоніні Вадимівні
Чепелюк Антонині Дмитрівні.
і, звичайно, Копяковій Ірині Карпівні.
Дякую вам за все. Це були надзвичайні роки. Ми дуже тепло згадуємо усі наші пари.
Я приєднуюсь. А вам, студенти, ми бажаємо наснаги і досягти ще небачених вами вершин.
Не прогулюйте, не прогулюйте.
На все добре! І не прогуляйте! З вашим святом!